Володимир, позивний «Броня». Цей позивний ще о, дали хлопці мені в ДАПі, це в дві тисячі чотирнадцятому році. Батько військовий був, а дядько теж військовий, ну, майже вся сім'я військові. Як тільки відвчився, то одразу пішов в армію. Спочатку на строкову службу, потім підписав контракт. Армія багато чому вчить. По-перше, вчить дисципліні. По-друге, вчить, як вижити і пристосуватись до е, любих умов, де завгодно. Я все життя служив в, в, роз, в розвідці. Спочатку сімдесят друга окрема механізована, окрема розвідувальна рота. Потім третій полк, там теж розвідувальний підрозділ. Тоді більш-менш військо було сформоване, тобто, ну, наша бригада на той момент готувалась до Косово. З однієї сторони, звісно, лучше, що, скажімо, ти не десь там чийсь мир оберігаєш, а борониш свою країну. В чотирнадцятому році нас першого березня підняли по бойовій тривозі. восьмого березня, як зараз пам'ятаю, в двадцять сорок сім нас погрузили на техніку, і ми вже поїхали на Житомир. В Житомирі на літак до Дніпропетровська і вже туди в зону виконання бойових дій. Поки був молодий гарячий, то якось не дуже серйозно сприймалось. Але коли вже побачив, як кажуть, перші реалії, тоді вже зрозумів, куди попали. От, і було одразу зрозуміло, що треба виконувати свою роботу, бо окрім нас її більш ніхто робити не буде. Амвросіївка, Саур-Могила, Донецький аеропорт, бо там вже йшли контактні бої. Ти ворога бачив не десь там, Бог зна де, а дійсно от, ну, перед собою. Орден за мужність третього ступеня, восьмого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. В чотирнадцятому році там поранення були, і куля в нозі лишилась, і осколками трошки посікло, і контузії були. Але просто за медичною допомогою я не звертався, бо людей було дуже мало, треба було комусь робити роботу. Тоді було набагато легше воювати, бо тоді можна було виходити е, пішим ходом, навіть е, заброска технікою до тих же самих позицій. Виходили за лінію фронту, е, виконували свою роботу. Е, тоді не було Б П Л А, тоді було проще.
Якщо поглянути на карту України, то було зрозуміло, звідки вони підуть. Тобто та ж сама Білорусія, як вона почала тягнутися туди до Росії, так званої, то вже було зрозуміло, що без них, ну, просто не обійдеться. Був в Чернігові, тоді стало зрозуміло, що сім'ю треба кудись вивозити. Було прийнято рішення виїхати в село Лукашівка. Ну, там і попали. Яким дивом ми звідти вийшли, я сам досі не знаю. Це було дев'яте березня, десь шоста година ранку. Проснулися від того, що дуже активно працює артилерія. І десь дуже-дуже близько. Ну, тобто гул техніки, вже зрозуміло, що іде техніка по вулиці. Вікна, само собою, були завішані, світломаскування, тому що літачки літали. Вибігали з будинку в погріб. Росіяни їхали просто з техніки, просто з автоматів отак по будинкам лупили. По цивільному населенню там нашого сусіда застрелили, не давали навіть поховати. Тіло так і лежало там в будинку, поки вони не відійшли. Піймали якогось таксиста, теж застрелили, машину тягали по всьому селу і посеред села кинули, потім ще й підпалили. Мені розказували про фашистів, що там прадід і прабабуся там розказували. То коли фашисти заходили от в наше село, то вони такого звірства не робили. Це не армія, це зброд. Їх треба просто вбивати, виганяти, бо це не люди. Нормальна людина не може так діяти. Це якісь, ну я навіть не знаю культурного слова, як їх назвати. Далі я бігав до військкомату, мене не брали. Ну, у мене мати інвалід другої групи. Плюс ще, я так розумію, зіграло роль те, що був в окупації. Тобто мене перевіряли там спецслужби, побачили, що нічого за мною, ніякого хвоста немає. Ну, от, і все-таки дозволили служити. В той момент формувався чотириста п'ятий стрілецький батальйон наш, чернігівський. Поїхали ми в Харківську область. Майже якраз от на кордоні між Харківською областю і Луганською. От, на, на самому кордоні йшли тоді бої. Побачив те, що роботи багато, і железяча у них теж вистачає. <laughs> Але воно так само горить, як і після того, як наша арта працює. <laughs> Після того нас вивели, Ми під Боровою там були деякий час, доформовували батальйон, бо були втрати. Потім нас перекинули Степова Новоселівка поблизу Куп'янська. Ну, там я отримав поранення і десь місяць пролежав в шпиталі. Я навіть не зрозумів, що сталося. Не було спочатку ні болю, нічого. Я просто почув такий глухий удар. Ну, таке враження, наче ото хтось камінцем так легенько кинув. Тоді вже рукою провів кров. <laughs> Біжу до бліндажа і кричу: пацани, походу я триста. <laughs> Такий десь як великий палець розміром прилетів у нирку. Нирка, слава Богу, лишилась ціла, але це уже нашим медикам, дякуючи, в Полтавському урологічному центрі, там її зібрали докупи. Тоді ще два місяці дали на реабілітацію, було тяжке поранення. Нас перекинули на Донецький напрямок, там знову отримав травму, півроку був у шпиталі, визнали обмежено придатним і перекинули сюди, в тиловий підрозділ. Восстановлюсь, підлатаю своє здоров'я і знову повернусь туди. Чому я буду сидіти вдома, якщо я маю реальний бойовий досвід? Я буду спокійно спати тоді, коли вже, скажімо, війна закінчиться і нашою перемогою. Перед завданням ніколи не митись, не бритись, ні в якому разі. <laughs> Не можна, от просто не можна взагалі. Перший раз е, побрився, <laughs> я тоді ще був <laughs> безбородий. Е, виїхали, підірвались на БТРі, е, наїхали на двойний противотанковий фугас. Е, другий раз побрився, ще й помився. <laughs> Теж виїхали, та ж сама ситуація, але вже на тройний. <laughs> Ну, а на третій раз уже, коли оце уламка піймав, <laughs> вирішив просто ноги помити салфетками. Головна наука. А я завжди казав і наголошую, що якщо ти запанікував, ти вже труп. Старайся трезво оцінювати ситуацію біля тебе. От. Це може врятувати і тобі життя, і твоїм побратимам. Зараз військо стало набагато сильнішим, чим було тоді. Розвиваються дуже сильно безпілотні системи. Тобто ті ж самі є наземні дрони, є повітряні. З їхньої сторони заважають працювати, ну, наші хлопці теж не відстають.
Грубо кажучи, зараз навіть вони визнають, що небо за нами. Допомагають думки про свою родину, про е, тих людей, до яких е, ці виродки просто можуть добратися. Я побачив, що вони е, робили з мирним населенням, і не хочу, щоб цей гіркий опит був ще в когось. Війна так не, не закінчиться, якщо ти так будеш сидіти, так лапки сложив і сиди. Ну, війна так не закінчиться. Для цього треба щось робити. Хлопці, я вам скажу так. Війна нікого не омине. Треба боронити нашу державу. Поспілкуватись з реальними діючими військовими, бо на бумазі воно завжди все так гарно. І це має бути, скажімо, осознаний крок. Бо це дуже важливо, від цього залежить і твоє життя, і життя так само, хто в подальшому буде з тобою, тобто твоїх побратимів. Побратим – це більше, ніж друг. Це, ну, майже можна сказати, як твій брат. Просто що від другої матері.